Набір автомобіліста Євростандарт вісім одиниць. Включає в себе сумочку на замкові з ручкою, знак аварійної зупинки в пластиковому футлярі з посиленими ніжками, трос буксирувальний три тони чотири метри, помаранчевий з гаками. З обох сторін такі гаки. Ганчірка мікрофібра, жилет світловідбиваючий, рукавиці, аптечка, м'який футляр укомплектована. І також можна вибрати вогнегасник у комплекті або з масою заряду один кілограм, або з масою заряду два кілограми. Ось цей менший, відповідно, це один кілограм заряду, це два кілограми заряду. Ось фактично так він виглядає. Оптимально укомплектований для поїздок як в межах нашої славної України, так і за кордон.